Панетоне, крафіни чи традиційна паска. В Україні набирає популярності закордонна святкова випічка. Її вже почали готувати і наші пекарні, а господині все частіше діляться рецептами у соціальних мережах. Тож, які вони сучасні великодні тренди і чи витримає наша паска конкуренцію з закордонною? Олена Логінова розкаже все про ціни на святкову випічку, а ще разом із дослідницею українських традицій спече три популярні паски. Смакуймо.
Українська красуня – традиційна великодня паска, чи заморська італійська панетоне, або ось такі австралійські крафіни. Які вони сучасні тренди великодньої випічки і чи не втрачаємо ми свої звичаї? Що б ви обрали для себе – нашу традиційну паску або панетоне отаку іноземну?
Ну, нашу традиційну привик уже. Такое. Ну і панетоне йому дочка випікає.
Так як наші діди і баби все робили, так і ми робимо.
На Пасху збиралася вся родина, приїжджали до бабусі. Бабуся завжди випікала паску в печі, цей смак не зрівняється взагалі ні з чим.
Ми на одному з київських ринків подивимось, які готові паски пропонують українцям. А з нами популяризаторка традицій української культури Марина Кобилинська. Вітаємо!
Вітаю!
Мариночко, розкажеш, яку паску краще всього обрати на Великдень?
А вже ж розкажу. А ще ми зараз подивимося, і я приготую такі сучасні трендові паски, як панетоне, крафіни. Але все ж таки наша головна традиційна українська паска буде також на столі.
Добренько, що ж, пішли?
Пішли?
Спершу ідемо поглянути, які традиційні паски пропонують. Вибір широкий, від маленьких до велетенських. Є й сирні з родзинками і цукатами. Ціни різняться від розміру, ваги та начинки. Скажіть, будь ласка, в яку ціну цього року паски?
Від тридцяти гривень сто грамовочка і, в принципі, до сімсот п'ятдесяти гривень за кіло триста. Це велика елітна з сухофруктами, з цукатами.
Далі шукаємо з Мариною італійські панетоне. Ось подивіться, як ними заставлені полиці супермаркетів.
Це різдвяний хліб італійський. Я би не сказала, що це паска. Просто українці хочуть завжди різноманіття, то вони вже щось собі придумають, що купувати, знаєте.
Італійські панетоне коштують від трьохсот п'ятдесяти гривень до семисот. А взагалі-то й наша паска цього року подорожчала на двадцять сім відсотків, бо ціни піднялися майже на всі інгредієнти – яйця, масло, цукор, борошно, цукати. Зараз ми з Мариною підготували для вас сюрприз, такий ексклюзив. Будемо готувати аж три різні паски. Які саме, Марина?
Традиційну українську паску, крафін і панетоне. Але я це виключно роблю раз і виключно для того, аби розвінчувати цей тренд, бо він насправді дуже набуває популярності, але не має такого підґрунтя, як наша традиційна українська паска.
Тож починаємо. Спершу готуватимемо італійський святковий панетоне. Основа для наших трьох пасок однакова – це опара. Щоби її замісити, потрібно борошно, дріжджі, молоко чи вода. Але у панетоне є певні відмінності.
По-перше, готується спеціальний стартер. Це Наша опара, яка стоїть цілу дванадцять годин в холодильнику. До опари потім іще додаються дріжджі, іще додається жовтки, вершкове масло, вершки, тобто такий масний це пиріг виходить, я його пирогом називаю, так.
Досить жирний.
І випік... додається холодне вершкове масло. І виходить така випічка, яка прям розкладається, розривається на такі шматочки.
Як на шматочки маленькі, да.
І в цьому єдине, як на мене, відмінність.
А доки Марина готує, поговоримо про історію. Ось як панетоне виготовляють в пекарнях на його батьківщині в Італії. Це цілий ритуал, і тривати він може близько дванадцяти годин. У промислових масштабах тісто замішують спеціальні машини, випікають у формах і навіть перевертають догори дном. Потім красиво запаковують. Всередині тісто високе, пухке і структура наче розділяється на ниточки. Якщо оцінювати загалом, схоже на паску, але насправді панетоне – різдвяна італійська здоба.
У нас чомусь її починають вживати на Великдень. Чому? Тому що, знову ж таки, інгредієнти всі схожі, як і в Пасху, але це зовсім інше, це не наше. І плюс панетоне, він на такий складний в приготуванні, насправді.
Наш наступний герой – святковий крафін. Останнім часом теж популярна новомодна випічка до Великодня. Марина розкачує тісто і пояснює – крафін – це поєднання мафіна з круасаном. Інгредієнти тіста майже ті самі, різниця в пропорціях. А доки Марина готує, перевіримо, наскільки крафіни популярні за кордоном. Ви лише погляньте на ці черги. Усі ці люди стоять по крафіни в одній з пекарень Америки напередодні Дня подяки. А взагалі ця здоба родом з Австралії. Як бачите, до Великодня вони теж жодного стосунку не мають.
Посипаємо різними сухофруктами, які у вас є. Можна корицею, можна шоколадом, можливо, какао.
Ой, ух ти. Тепер наш крафін загортаємо в рулет і розрізаємо навпіл. У цій технології один із секретів. І складаємо ось в таку трояндочку.
Кладу сюди, а іншу частинку в іншу сторону.
Угу.
Оп, оп. І складаю наверх. І тепер всю цю красу.
Боже, яка краса! Оце виходить дійсно тепер схоже на паску.
Опа, це крафін.
Ух ти! І ось дійшла черга до нашої рідної великодньої паски. Марина готує її за рецептом відомої української кулінарки Дар'ї Цвек зі Львова.
І вона написала дуже класну книгу. Вона сторіччя виводила рецепти.
Угу.
І традиційні, так, так, так.
Традиційні, українські, да, наші. Але в нашому великодньому хлібі все ж головне не стільки сам рецепт, а наші традиції, які ми вкладаємо у його випікання, бо це цілий ритуал.
Наші бабусі з давніх давен в чистий четвер, так як сьогодні, вони, по-перше, вичищали оселю, власне, підходили з чистими думками, заборонено було сваритися, в хаті мало бути чисто.
Виганяли жінки всіх чоловіків, щоб не заходили, щоб, не дай Боже, тісто не впало, ніхто не стукнув дверима.
Доки паска випікатиметься, готуємо глазур. Марина показує сучасний тренд, збиває згущене молоко із сухим. Такий декор, каже, не розтікається.
О, яка у нас краса, ви подивіться тільки. Боже, я вже хочеться спробувати.
Ну що ж, минув час, оздоблюємо наші паски.
Щойно наш крафін поставили в духовку, але в нас вже є два готових результати.
Ось така краса у нас вийшла. Італійська панетоне.
І наша традиційна українська паска.
Ну що ж, вона все-таки найкраща, Мариночка.
А вже ж, найтрадиційніша, святковіша, своє рідне, своє коріння.
Тож, смачної вам паски! Олена Логінова, Геннадій Анікієнко, Олександр Кругліков, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.